Здається, ну, понад двадцять п'ять відсотків країн вакансій дипломатичних представників України просто не зайняті. Тобто немає професійних дипломатів, які, особливо після війни, деякі посли позвільнялися і залишилися в тих країнах, не бажаючи повертатися в Україну. Ну, да, на жаль, мені дуже неприємно, але це проблема, вона загрозлива і вона фатальна. Тому в будь-якому випадку кадрова лавина, вона, лавка, вона мала все рівно. Тому дуже, дуже важливо, щоб деякі високопосадовці, чиновники, кабінети міністрів, які стають послами, наприклад, це було з Рябікіним, який став послом України в Китаї, да? Зараз Резніков, посол України в Великобританії, тобто в ключових країнах, які е, входять до джей сім, бажано мати послами людей з а, великим міжнародним досвідом, бекграундом, з якісною освітою, з політичними, дипломатичними зв'язками, здатними їх використати в ім'я інтересів нашої держави.